У Будапешті відбулося урочисте відкриття першої українсько-угорської двомовної середньої школи та гімназії. Речниця української національної меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса у своїй промові назвала цю подію справді історичною. Також вона висловила подяку за заснування закладу керівництву Дому українських традицій.
Történelmi jelentőségű eseménynek vagyunk ma tanúi és részesei, akik itt voltunk az első magyar-ukrán kéttanítási nyelvű általános iskola és gimnázium megnyitóján.
Ми стали свідками та учасниками історичної події. Сьогодні відбулося урочисте відкриття українсько-угорської двомовної середньої школи та гімназії.
Én nagyon-nagyon örülök, hiszen több mint 350 gyermek beiratkozott már.
Я дуже радію, адже до закладу вже записалися більше 350 учнів.
Az iskola befogadó képessége 450, én szerintem ez biztosan a tanév elején még fel fog töltődni teljes létszámra.
Сам заклад може прийняти до 450 учнів, тому я певна, що вже за перші місяці кількість учнів досягне максимуму.
És nagyon-nagyon megtiszteltetés a számunkra, hogy ma Ukrajnából is magasrangú vendégek érkeztek hozzánk.
Для нас велика честь, що на це свято завітали високоповажні гості з України.
Itt van velünk Júlia Hrisina parlamenti képviselőasszony, itt van velünk Mariana Bessa, az ukrán határon túli ukránokért felelős nagykövetasszony, Ukrajna ideiglenes ügyvivője, valamint Kárpátalja kormányzója is, Viktor Mikita is.
Депутатка Верховної Ради України Юлія Гришина, посол особливих доручень МЗС України з питань світового українства Мар'яна Беца та голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Сподіваюся, що представники МЗС Угорщини, які, на жаль, сьогодні не змогли прийти на цей захід через зайнятість, але які теж зробили дуже великий внесок у створення цього закладу, теж завітають до нашої школи.
Bízom benne, hogy a magyar külügyi partnerek is, akik nagyon sokat segítettek abban, hogy a kétoldalú kapcsolatok felvirágozzanak, és ez az iskola ma megnyílhasson, el fognak látogatni, de sajnos most más munkájuk miatt nem tudtak itt lenni, de teljes mellszélességgel áll a magyar kormány is, és az ukrán kormányvezetés is emögött az iskola mögött, hiszen ez egy óriási dolog, hogy Magyarországon ukránul és magyarul is tanulhatnak egyszerre a gyermekek.
Уряд Угорщини гарантує повну підтримку діяльності цього закладу, адже це чудово, що діти з України зможуть вчитися українською та вивчати угорську мову. Уже на момент відкриття до українсько-угорської двомовної школи записалося 350 дітей, але керівники закладу розраховують на збільшення бажаючих навчатися у закладі.
Az ukrán nemzetiséggel gazdagszik Magyarország.
Угорщина збагачується присутністю української національної спільноти.
Ugye ez az első magyar-ukrán kéttanítási nyelvű iskola.
Це перша українсько-угорська двомовна школа в Угорщині. Наразі ми починаємо роботу з 16 класами.
Jelenleg 16 osztályunk van, általános iskola és gimnáziumi osztályok.
На урочистому заході з нагоди відкриття першої українсько-угорської двомовної школи в Будапешті був присутній і голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Очільник нашого краю зазначив, що у цьому закладі матимуть змогу навчатися ті українські діти, чиї родини поселилися в Будапешті, рятуючись від війни в Україні.
Це велике значення для українців, для української громади, яка проживає в Угорщині, в Будапешті. Дітки, які погано, скажімо, володіють угорською мовою, ще не вивчили її. Ті дітки, які належать до переселенців, зможуть сьогодні відвідувати українську школу і, враховуючи, що це є школа двохмовною, то вони дуже добре і досконало вивчать угорську мову, зможуть інтегруватися в суспільство, але вони будуть пам'ятати про своє коріння, вони будуть пам'ятати, що вони українці. Ну і важливо, що вони при бажанні зможуть повернутися в Україну і проживати в Україні, або проживати і в Угорщині, і в Україні.
Українська школа в Будапешті буде діяти під наглядом Дому українських традицій та за фінансової підтримки Угорщини.
Відбулася дійсно історична подія, знакова, я б сказала, як в відносинах України і Угорщини, так і в цілому для України в контексті забезпечення прав українців за кордоном. Оскільки з огляду на повномасштабне вторгнення дуже багато українців, біля 7 мільйонів українців знайшли прихисток за кордоном. І для президента України Володимира Зеленського, для міністра закордонних справ Дмитра Кулеби дуже пріоритетним є запровадження нових шкіл українських за кордоном, нових класів українських і підтримка суботніх і недільних шкіл. Адже це збереження ідентичності українців. Тому відкриття в Угорщині двомовної державної українсько-угорської школи – це є непересічна подія. Це вдалося внаслідок домовленості на найвищому рівні між президентом України Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Віктором Орбаном. І дійсно це нова віха для просування україністики за кордоном, щоб українці зберігали зв'язок з державою, вивчали українську мову, вивчали українську літературу, історію, культуру, інші предмети, щоб українські діти не асимілювалися, тому що для нас, як для держави, надзвичайно важливо зберегти зв'язок з українцями за кордоном, не втратити їх, зберегти ідентичність. Для цього потрібно підтримувати українську мову, вивчати українську мову і українська мова освіта. Тому приклад Угорщини – це є дуже позитивний приклад. Ми дякуємо угорській стороні за сприяння. Це були домовленості на найвищому рівні. Зараз школа функціонує з 1 вересня. Ми дуже сподіваємося, що дітям буде тут добре, цікаво, і що в майбутньому будемо мати більше шкіл українських не тільки в Угорщині, але й в інших країнах світу, тому що українці зараз скрізь, і ми маємо дбати про українців за кордоном.
Двомовна навчальна програма, п'ятиденний навчальний тиждень з 1 по 12 клас, професійні викладачі та сучасне обладнання. Саме так підготували заклад для роботи у 2024-2025 навчальному році. Освітня програма побудована таким чином, щоб діти з України могли продовжити своє навчання на високому рівні українською мовою, паралельно вивчаючи угорську як іноземну мову. Чим старші учні, тим більше предметів вони вивчатимуть українською мовою. Другою іноземною мовою для учнів буде англійська. По завершенню навчання молодь отримає сертифікати, які визнаються угорською державою.